Доброго дня, шановні учасники онлайн-екскурсії! Сьогодні ми завітаємо до мальовничого села Велика Киріївка. Саме тут знаходиться Петропавлівська церква, про яку я сьогодні вам розповім. Храм побудований на найвищій горі села, адже за давнім повір'ям Божий дім має стояти там, де Господь може бачити та оберігати все село чи місто, а дзвони під час божественних служб має бути чути на весь округ. Проєкт церкви був зроблений вісімнадцятого травня тисяча вісімсот сорок шостого року. Проте ще двадцятого червня тисяча вісімсот сорок другого року було написано правила поріччя Петропавлівської церкви, що на той час перебувала на території Подільської губернії Ольгопільського повіту Іоанни Іванівни Юревичі, уродженої графині Машинської Єлени. Землю було розподілено наступним чином. Присадибна земля становила три десятини, а решта була залишена для посадки озими, пшениці та інших зернових культур. Всього церковної землі нараховувалось сорок дев'ять десятин і сто вісімдесят чотири квадратних сажні. На присадибній церковній землі знаходився дім, що належав священнику Виноградському. Дім був невеликий, дві кімнати та кухня. Разом з ним також належали два сараї для худоби, погріб та конюшня. В проміжку трьох років після затвердження проєкту жителі села за взаємної згоди разом із священником Виноградським викупляють будинок з усіма прибудовами за п'ятдесят п'ять рублів сріблом, зобов'язуючись заплатити ці кошти або особисто Виноградському, або, у разі смерті священника, його спадкоємцеві. Так як колишній будинок був непригодним для життя, жителі села Велика Киріївка зобов'язувались збудувати за свій рахунок та зі своїх матеріалів наступне. Священнику, за планом, мав належати дім з трьома кімнатами, кухнею та коморою, а церковнослужителям новий дім із сараєм для худоби та коморою для хліба. З самого початку церква була однокупольною, але роками пізніше два брати Чорнобаї, що були уродженцями цього села, добудували купол та дзвіницю. Після цієї події храм почав розбудовуватись, але з приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот сороковому році церкву було повністю закрито. За переказами старожилів Великої Киріївки, під час Великої Вітчизняної війни церкву використовували просто як ангар для зберігання зерна. Пізніше тут відкриють будинок культури, де крутитимуть кіно, проводитимуть танці та концерти, як кажуть, богохульничати.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому роках в церкві почали робити музей хліба. На цей музей та його процвітання працював увесь Бершадський район. У самій будівлі було зроблено модель Шевченківської хати, встановлено млин та багато інших експонатів зробленого музею. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році громада села Велика Киріївка звернулася до тогочасної влади у Москві з проханням повернути храм. І це дало позитивний результат. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році храм було передано громаді Української православної церкви. Стан її був, м'яко кажучи, жахливим. В храмі не було нічого, ні куполів, ні хрестів, ні іконостасу, навіть жодної книжечки. Просто гола та пуста будівля. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році громада села вирішує відбудувати куполи. Перший купол середній, він же ж основний, другий купол – дзвіниця. Настоятелем при цьому був уже покійний протоієрей Федір Кучер, що служив тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по двохтисячний рік. У двохтисячному році на прохання жителів було поміняно настоятеля храму. Ним став протоієрей Дмитро Бенецький, який служить тут і досі. За його розповідями, церква дісталась йому в занедбаному стані. Як зараз, батюшка Дмитро пам'ятає, як лише прийшов, то попросив сільського голову купити в храм годинник, на що отримав у відповідь насмішку зі словами: «Церква ще не білена, а він вже годинники купляє». З того часу пан Дмитро старанно працював на благо церкви, привівши нарешті її в порядок після стількох років її занепаду. Важко було – матеріально, фізично, але, як говорить батюшка, не можна здаватися. Згадує він і те, як збирав кошти на заміну куполів та хрестів. Спонсорів було мало, але й вони виділили шістнадцять тисяч потрібних сімдесяти шести. Решту було зібрано силами громади та прихожан. Пан Дмитро неодноразово згадує добрим словом небайдужих односельчан, бажаючи їм Божого благословіння. Визначною подією для храму було передання частинки мощі святого Дмитра Солунського.
Мощі були передані з одного храму із Київського, як, як, якому служить теж, теж Дмитрій, але мощі перевезені з града Солуні, о, де почивають мощі. Частичка мощей в нашому храмі знаходиться вже три роки. О. До мощей люди преклоняються. Ми знаємо, що від мощей великомученика Дмитрія Солунського багато людей получали ісцілення. О, тому по милості Божій Господь послав і в наш храм мощі великомученика Дмитрія Солунського, тому що був священик у Києві Дмитро Гарчук. О, він сьогодні знаходиться в Одеській єпархії, але він онук старого священника, який служив в Бершаді, отець Дем'ян Гарчук. О, і по милості Божій ми з ним зустрілися, і він, як за те, що молився, я за, за його Діда, щоб поминав його діда, як протоієрея Дам'яна, подарував для мене лічно мою ризницю мощі. Але по милості Божої я не можу мощі тримати вдома. Тримаю їх в храмі, в храмі святих апостолів Петра і Павла села Велика Киріївки. О, коли мощі прибули в дві тисячі восьмому, дві тисячі восьмому році в наш храм, о, то дійсно була архієрейська служба, возглавляв яку єпископ Сергій. О, і мощі були зустріті на великому, можна сказати, такому е, духу, дух, дусі, великому дусі, тому що е, прибула для наш храм велика святиня. І тому ми з того часу на, на праздник великомученика Дмитрія Солунського, який ми празднуємо восьмого листопада, о, е, вино, е, виносимо мощі на серед храма і е, поклоняємося святим мощам. Мощі ми хранимо в святому алтарі. О, для, для поклоніння тільки виносимо, як я казав, восьмого листопада мощі. Тому е, хочу дійсно поблагодарити отця Дмитрія, який е, по милості Божої е, подарував цю частичку мощей в наш храм. І хочу сказати, що я завжди звертаюся до великомученика Дмитрія у своїх молитвах, і він свою, своїм омофором, можна сказати, своїм мечем, яким він був воїн, захищає мене від всякого зла. Тому і бажаю всім вам, щоб Господь теж, по молитвам святого великомученика, Господь теж нас всіх захищав і дарував для, для країни нашої мир, любов, взаєморозуміння. О, тому що, як говорить нам Святе Письмо, перша най-, най-, найкраща заповідь, з яких може бути, це що ми повинні любити друг друга. А коли ми будемо любити друг друга, то ми тоді будемо виконувати волю Отця нашого Небесного. Тому і всіх закликаю, щоб до любові, так як говорив нам апостол Євангеліст Іоанн Богослов, апостол любві, що перша із заповідів, і перша із, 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 можна сказати, таких наших е, любити одне одного, поважати, робити добрі справи, служити для ближнього.
Як знаємо з історії, релігія в Україні неодноразово зазнавала утисків. Петропавлівська церква є цьому гарним прикладом. Незважаючи на немалу кількість перешкод, на тепер церква процвітає, її двері завжди відкриті для охочих поспілкуватись з Богом. На цьому в мене все. Дякую за увагу.